Да.
У мене питання, Анатолій.
Зйомку камери.
Е,
Молодий чоловік, хай прекратить зйомку. Я не хочу, щоб він мене знімав.
Я вам скажу друге.
Я не давав дозволу.
Е, Згідно,
Я, я вибачаюся ще раз.
Ну, щоб я в тебе камеру не забрав, я ж до тебе звертаюся.
Не, не надо. Ви, е,
Я не давав згоду на зйомку мене.
Ви зараз
посвідчення є помічника депутата?
Тільки у дівчини. Як вас представтесь, будь ласка, Людмила Григорівна. Людмила Григорівна є помічник, вона як помічник Синюхіна дійсно.
В цієї людини є посвідчення помічника депутата?
А у... він як журналіст. Тобто і
Є посвідчення помічника депутата.
читайте закон про інформацію, де написано, що під час засідань суб'єкта владних повноважень я без акредитації можу бути присутнім.
Дайте документи, хто ви, я вас не знаю.
Та будь ласка,
Хто ви? Да?
дійсно, можливо, відеозйомку.
Да, я ще почитаю, щоб я знав.
Да, дайте я подивлюсь. Ми повинні ознайомитися.
Тебе взагалі батьки вчили е, поваги і чемності в дитинстві,
ознайомлюйтесь.
Це посвідчення сайту власного, це не, не журналістська діяльність.
ні?
Викликайте міліцію, хай будуть з'ясовувати законність мого тут перебування.
Не журналіст.
Та я не хочу, щоб він мене знімав.
Виходьте з засідання, тоді вас не будуть знімати.
Слышь, мені легше визвати свою охрану і винести тебе.
Викликайте.
Фамілія твоя Качор?
Так.
Хорошо.
Ну, це саме перший провокатор в Броварах. Невідомо наш. Він провоцирується, щоб ми зараз його вивели звідти.
Так, я пропоную прийняти.
ще я хотів, якщо можна додати, згідно нормативних актів, я, між прочим, теж не хотів, щоб мене знімали і десь афішували.
Ставити на голосування.
Ну давайте по порядку денному. У мене питання, е,
От.
Ні, ну ми
дивіться.
Ні, давай, давайте, давайте закрити, зробимо комісію, де виведемо його з зала, та і все.
починаємо роботу комісії з бардака.
Ну що це за...
Значить, хто, хто угодно, він не
Журналіст безпосередньо веде свою діяльність.
Та не веде він
журналіст.
А хто він?
нічого.
У нього нема посвідчення журналіста.
По цьому принципу ми всі журналісти, користувачі сайту.
Він вам показав же ж свої, свої документи.
То не
Почитайте, що там
Що це за документ?
документ, то не документ.
написано.
Він веде свою діяльність, в чому питання?
Ну, людина, яка має сторінку у Фейсбуці, по цій логіці є журналіст.
Шановні, є свідоцтво про державну реєстрацію ЗМІ. Сайту «Маєш право знати» як ЗМІ, офіційного видання. Це є в державному єдиному реєстрі. Можете з'ясувати.
Давайте проголосуємо за тоді за роботу комісії.
Хочу навіщо це пішло?
Ми будемо робити відкриту і закриту сьогодні. І наведемо порядок сьогодні.
Так а на підставі чого комісія відбувається закрита? Тут є якісь питання, що треба закрито голосувати і розглядати, чи на підставі, на підставі чого?
Члени комісії приймуть рішення.
Це вирішують члени комісії.
Ну, аргументація яка?
Члени комісії приймуть рішення.
Аргументація, що ми не хочемо, щоб був присутній мнімий журналіст, який показав якісь там карточку.
Я не хочу, щоб мене знімали. Маю я на це право?
На сесію
Ні, не маєте, не
Маю.
журналіст не приходить.
маєте.
Все. Він акредитований на сесію.
Синок, я з тобою не розмовляю.
Хай приходить.
Я ж, я ж зрозумів зразу, що тебе не виховували в дитинстві.
Спілкуйтесь зі мною культурно. Я вас на ти не називав.
Попробував.
Що я ставлю питання на
Так, ну голосуйте, конечно.
Да.
Ну що за цирк?
голосування, то
Адський самогубство.
за те, щоб дозволити знаходитись людям, яких ми не запрошували на комісію, прошу голосувати. Ніхто. Хто за те, щоб комісію провести в складі членів комісії, апарату ради
І присутніх доповідачів.
і присутніх доповідачів? Вийдіть із
Ви зараз
Так,
зали.
прийняли рішення не про закриту, не про закрите засідання.
так а ви, ви аргументацію наведіть присутнім, тому що просто так винести на, на голосування якесь питання, про, проаргументуйте, чому так.
Ми вас не запрошували. Ми не запрошували присутніх людей. Аргумент один, ми не запрошували людину на комісію.
Людина має право бути тут.
На підставі чого?
На підставі закону про інформацію.
На розгляд учасників комісії.
Ні.
Про... Учасник комісії проти.
Ні. Ваше рішення протизаконне.
Ви
Приходьте на сесію, давайте,
Я його не буду виконувати.
Да, можете подавати
будь ласка.
Завтра
Да я не буду
скаргу.
прийдуть сюди власники сайтів усіх і що тут буде?
виконувати просто протизаконні рішення.
Замість роботи комісії.
Поки ви до мене не звернулись, я не заважав комісії взагалі, не сказав жодного слова. Просто здійснював свої журналістські повноваження в рамках закону про інформацію.
У вас нема посвідчення журналіста.
У мене є посвідчення журналіста.
Нема.
Я вам тільки що його продемонстрував, це зафіксовано на відео.
Та то не посвідчення, то карточка, яку ви напечатали для себе.
Це ваша особиста думка.
Са- Самі себе.
Да. Тому я голосую, що ви не присутні були на засіданні комісії.
Ну, ми чекаємо.
Оголошуйте комісію закриту, тоді я вийду. Тоді ви матимете законні підстави, щоб я звідси вийшов і я вийду, тому що це буде законно. Ви проголосували за якесь рішення, яке я вважаю протизаконним.
У вас є можливість оскаржити це.
Я не зобов'язаний виконувати протизаконні рішення.
Ставлю, я пропоную ставити на голосування робити засідання комісії закритим.
Добре, хто за пропозицію Євгенія Петровича, прошу голосувати.
Тобто комісія зараз проходить в закритому режимі, правильно розумію?
Можете вже писати, давайте.
Добре, дякую.